Всіх небайдужих долучитися до нашої акції. Скриньки по збору коштів розміщені перед входом біля вхідних дверей і на нашій авансцені.
Осінь минає, вже й зима, піснею трембіти тихо ходить Карпатами, і будить у людині чисті, прекрасні, благородні почуття. А до нас зі своїми духовними скарбами повертається незабутній Назарій. Повертається насамперед на землю праматірну, яка гріла його душу, ростила крила для творчого злету, повертається у пісенних конкурсах і фестивалях його безсмертного імені.
Тож запрошується до слова директорка Вижницької мистецької школи, засновниця новітнього відкритого благодійного фестивалю конкурсу української естрадної пісні імені Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас» Наталія Додяк. Зустрічайте оплесками.
Ви знаєте, неймовірно важко виступати після таких сильних слів. «Стій, враже, згинь, враже». Ми ніколи не поляжемо. І саме наш фестиваль сьогодні — це є підтвердження того, що культурний фронт в дуже міцних руках. І оця ненависть, яка через пісні, через вірші обов'язково досягне своєї цілі. Дуже довго думали, проводити, не проводити. І я сьогодні з великою щирістю і великою любов'ю хочу сказати ці слова. Дякую, Олексій Григорович, що ви все-таки погодилися зібрати цих гарних людей на цій славетній сцені. Щойно там проходять кадри, і я бачу, ми у Львові, ми у Чорткові, ви всі у Вижниці. Ми об'єдналися в велику мистецьку родину Назарія Яремчука, і це вже ніхто ніколи не розірве. До нас приєднуватись будуть все нові й нові виконавці, до нас будуть приєднуватись все більше симпатиків. Наше коло творче буде розростатися. І ми після великої перемоги, яка обов'язково буде, зберемося у Вижниці, нам буде мало цієї сцени. Ми там в центрі міста, на великій площі, зробимо великий концерт і будемо дякувати Назарію, який нас всіх об'єднав. Сьогодні в цьому залі представники з Румунії, а це фестиваль пісні Назарія Яремчука з Негостини. Сьогодні в цьому залі викладачі Тернопільської школи, яка носить ім'я Назарія Яремчука, і де на перервах не звучить дзвінок, а звучать пісні «Червона рута», і це зовсім інше виховання. Сьогодні в цьому залі представники Снятинської організації «Снятин», організація імені Назарія Яремчука. Ви бачите, як Назарій всіх нас поєднав. І сьогодні тут ті, До яких ми обов'язково, так само, як і у Львів і в Чортків, поїдемо. В мирний Харків, в мирне Запоріжжя, в мирні Черкаси, в мирний Херсон, в мирну Каховку і в мирний Крим. Я свято в це вірю. Я вірю, що фестиваль цього року буде неймовірний. Крім того, що він благодійний, ми просимо долучатися до збору. Завтра у нас буде великий-великий такий трудовий десант. Завтра ми будемо виготовляти окопні свічки разом з усіма учасниками, тому що 17-та танкова бригада не вимагає, а просить майже 500 свічок, щоб ми передали туди. Сьогодні у нас у залі є батько, сини якого були учасниками нашого фестивалю, це брати Олесь. Вони служать в Збройних силах України. Сьогодні до нас приїхав Юрій Фотуйма, хірург, який зараз працює також на фронті, і саме через наш фестиваль приїхав на наше свято. Ну і з нами мій вірний товариш і незрадний, незрадливий друг, мій Тимофій, вибачайте. Повірте, ховала де могла.
Дорога, шановна вижницька родина, дозвольте від щирого серця подякувати вам за те, що ви робите. Станьте біля мене, щоб я вас бачила. Дозвольте усім вам подякувати за те, що ви робите, тому що особисто для мене це є живильним ковтком повітря. Особисто для мене це є бальзамом на моє болюче серце. Дякую вам.
Ваш син теж служить в Збройних силах України.
Так.
І я вам дякую за це, що ви змогли приїхати до нас на цей дуже потужний емоційний творчий захід. Тримайтеся.
Дякую вам і від моєї рідної землі до вашого гостинного дому.
Тримайтеся. Дякую.
Щиро дякуємо.
Дякуємо вам. Буде лунати Вижницьким краєм зіткана, змолена, ніжна, лунка пісня, що Україну єднає, пісня славетного Яремчука.
А зараз запрошуємо на сцену молодих виконавців, майбутніх конкурсантів нашого фестивалю, вихованців вокальної студії народно-аматорського вокально-інструментального ансамблю «Смерічка», керівник, композитор, заслужений діяч мистецтв України Володимир Домшинський.
Перша з них – лауреатка та володарка гран-прі міжнародних всеукраїнських фестивалів конкурсів, наша нова вижничанка із міста Харкова Милана Шкварук.
Вірші Юрія Рибчинського, музика Ігоря Поклада «Тече вода».
Зустрічайте!
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із днів стрімкі потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ідемо далі!
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч На хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей!
Вірші Іванки Мушури, музика Володимира Домшинського «Мої батьки». Виконує лауреат міжнародних всеукраїнських фестивалів конкурсів Сергій Подоляк.
Іду стежками, що навчила мати, дорогами, що батько мій ходив. Життя важким та чесним, не лукавим. Люблю все те, котре і він любив. Батьки мої, сади мої квітучі, я плід дерев у райському саду. Таких, як ви, немає в цілім світі, собі подібних, мабуть, не знайду. Батьки мої, сади мої квітучі, як би я описати вас зумів, о, найрідніші обереги долі, я все, що маю, все вам я віддам. Іду стежками, по яких ступають мої батьки, два білих журавлі. Крізь фальші морок до святині правди несуть мене на білому крилі. Батьки мої, сади мої квітучі, як Я описати вас зумів, о найрідніші обереги долі, я все, що маю, все вам я віддам. Батьки мої, сади мої квітучі, як плід дерев у райському саду, таких, як ви, немає в цілім світі, собі подібних, мабуть, не знайду. Батьки мої, сади мої квітучі, якби я описати вас зумів, о найрідніші обереги долі, я все, що маю, все вам я віддам.
У 60-х роках при Вижницькому районному будинку культури народилися два славнозвісні колективи, які прославили Буковину, а саме Вижниччину на цілий світ. Це вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка» під керівництвом Левка Дудковського та народний аматорський ансамбль танцю «Смеречина», яким керував на той час Василь Зінкевич, а згодом перейняв естафету Валерій Васьков. Ансамбль танцю «Смеречина» своїми чудовими танцями тішить нас і по сьогодні. Тож запрошуємо на сцену народний аматорський ансамбль танцю «Смеречина», керівник заслужений працівник культури України Геннадій Звягінцев. Постановка Мар'яни Семовенюк. «Ворота Карпати».
Сьогоднішній фестиваль творчості Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас» сміливо можна назвати не тільки всеукраїнським, а міжнародним, а ще й мандрівним. Адже його лелечі крила об'єднали солістів, вокалістів, дуети, тріо, вокальні ансамблі і понесли пісню Назарія до древнього міста Львова. А організував нам концертну залу Львівської національної філармонії наш незмінний член журі, чудовий співак Орест Цимбала. Зустрічайте!
Слава Україні! Ви знаєте, я ще належу до того покоління, яке пам'ятає живого Назарія. Я не пропускав жодного концерту, коли приїжджав ансамбль «Смерічка», а тоді починав ту концертну програму Віктор Морозов при гітарі. От. І потім, пам'ятаю, як тепер виходить Назарій, власне, вибігає з-за куліс Гай Міріний, цей «Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш», та пісня, так? І мені це дуже запам'яталося. І взагалі, ви знаєте, хочеться зараз сказати такі слова, що ми всі знаходимося в нашій рідній Україні як в своєрідній смерековій хаті. Смерекова хата, де сьогодні, 72 роки тому, народився тут, в Рівні, Назарій Яремчук. Ми не знаємо, яка була погода, але сьогодні дуже тепло, сонячно. Віриться, що він є з нами тут. Радіє, що в наші часи воєнні відбуваються такі прекрасні концерти. Ви знаєте, пісня Назарія має різних композиторів. Я хочу заспівати дві пісні, мені дуже важко вибрати останнім часом, тому що пісень багато прописую Назарія, з репертуару Назарія. Але є дві пісні, які є знакові. Це є пісні Павла Дворського, власне, які виконував Назарій Яремчук. І наша Україна, ви знаєте, як дійсно, як смерекова хата, нехай вона стара, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба і рідна. І ми нашу хату смерекову нікому не віддамо. Її не знищать жодні бомби і ракети. Смерекова хата.
Наснились мальви, рута м'ята і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад весняній цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до уст прикладу. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до уст прикладу. Вона, як пісня, серцю мила, старенька хата край села, війна її вогнем палила, але спалити не змогла. Кришились грізні блискавиці, і грози падали не раз. Вона стоїть, немов із криці, і кожен день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до уст прикладу. Спішу до неї, мов лелека, простор кинувши до ніг, несу любов свою здалека, яку назавжди я зберіг. З дитячих літ моїх колиска, моя порадниця свята, вона, як доля рідна й близька, милішої ніде нема. Смерекова хата, батьківський Горі, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до уст прикладу. Смерекова хата в батьківській порі, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до уст прикладу. Дуже дякую. Знаєте, нас багато по світу, наче білого цвіту. Я місяць тому був в Канаді на українських фестивалях в Монреалі, в Торонто і розповідав за феномен Назарія Яремчука. І ви знаєте, пісня Назарія дійсно об'єднує весь український світ. Ви знаєте, я зараз аналізую причини цієї війни. І, ви знаєте, Павло Полуботок, смерть 1724 року в Петербурзі. І він мав дискусію з Петром І про те, якою має бути Україна. І він сказав: "Царю, ти хочеш Україну зневолити, а я хочу, щоб Україна була вільною". І Петро І, очевидно, йому цього не простив. Минуле століття, і українські січові стрільці, 1914 рік, 110 років тому москалі йшли завойовувати Україну. Безвусі хлопці, такі як ви, школярі, йшли в січові стрільці, вони не мали зброї, вони не були одягнуті, але вони мали ідею незалежної України. Потім діти, герої УПА, перейняли ту естафету. І, власне, сучасні герої, які віддають своє життя, стають насінням нової генерації боротьби за незалежну українську державу. І коли ми будемо разом в усьому світі, так як хотів Назарій, Україна буде нездоланною. Нас багато по світу.